В неділю я героїчно подолав середній та екстремальний рівень, рівні складності мотузкового парку Терра Нова в Новокодацькому парку. Пізніше, тим часом святкові заходи, анонсовані представником антиукраїнської О П З Ж Олег, Олегом Григоруком, який бере участь в пограбуванні трударів нашого міста в ході підвищення тарифів на маршрутки, як член комісії з питань транспорту міської ради, вчергове збрехав та, до, та так і не розпочав святкові заходи, які він обіцяв ще на перше червня, Міжнародний день захисту дітей. Не відбулися вони ані першого, ані шостого червня, хоча гроші на таке облаштування округу з міського бюджету виділені та розкрадені ним разом з представниками корумпованої міської влади. Із цікавих дорослим атракціонів в цьому культурному закладі, який підпорядковано ненажерному грабіжнику Філатову, лише е, цей парк, спортивний майданчик, е, поля для командних видів спорту, замордований коник. Із продуктів харчування та напоїв лише морозиво, шоколадки, кава та прохолоджувальні напої. Сумне дитинство в сучасній Україні, де панують брехуни, олігархи та корупціонери. Я добре покачався на спортивних майданчиках, хоча, попри істотне фінансування їхнього спорудження, утримання та охорони, половина з них недопрацьована або зламана.